Росія заявила про відступ з лівого берега Дніпра. Коли українські пілоти розпочнуть навчання на F-16. А ще трохи скандалів навколо Фаріон та Дубінського. Про це розкажу далі в дайджесті «Несеться». Росіяни збираються відступити з лівого берегу Дніпра. Таку інформацію сьогодні зранку почали публікувати російські пропагандистські ЗМІ, посилаючись на заяву Міноборони Росії. Мовляв, командування угруповання Дніпро оцінило обстановку, ухвалило рішення перегрупуватися та перекинути війська на більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Пізніше інформаційні агентства видалили свої повідомлення, а в Міноборони РФ назвали публікації провокацією. Мовляв, хтось розіслав від імені Міністерства оборони хибне повідомлення. Поки в мережі з'являлись десятки псевдоаналітики про відступ росіян з позицій, свої висновки оприлюднив Центр національного спротиву. Це сайт, створений українськими силами спеціальних операцій. За їхніми даними, це дезінформація з боку самої ж Росії. Вони додають, російські військові не покидають окуповані території, місцеві жителі цього не підтверджують. А інформаційну операцію проти України Росія проводить не вперше, і цього разу мета не нова – відволікти увагу Збройних сил України. Утім, можливо, це був просто передчасний реліз, іронізують в Центрі національного спротиву. Адже повідомлення про нову активність ЗСУ на східному березі Дніпра почали надходити всередині жовтня. Російські війська намагалися не дати українським захисникам тоді закріпитися і створити плацдарм для подальшого наступу. На цьому фоні російський генштаб навіть поміняв командувача угрупованням військ Дніпро, що діє на Херсонському напрямку. Ним став генерал-полковник Теплинський. А наприкінці жовтня сили оборони все ж змогли утримати свої позиції на лівому березі Дніпра навпроти Херсона і навіть намагаються рухатися вперед. Про це кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни у своєму звіті за 2 листопада. Мова, зокрема, про село Кринки. Воно розташоване за 2 кілометри від річки Дніпро, а значить, ЗСУ, ймовірно, змогли подолати плавні річки та закріпитися на лівому березі Дніпра, кажуть аналітики інституту. І також зусилля Росії не завадили українським силам перекинути додатковий особовий склад і військову техніку на позиції на східному березі. Про це теж йдеться у звіті. В Румунії відкрили центр навчання на винищувачах F-16. Воно відбуватиметься на військово-повітряній базі Фетешті. Команда Суспільного була на відкритті і бачила показові польоти. Румунські льотчики почнуть навчання завтра. Точної дати початку навчання українців ще немає, однак це відбудеться найближчим часом, сказала міністерка оборони Нідерландів Олонгрен. Буде 16 навчальних програм. На базі не лише навчатимуть пілотів з нуля, а й проводитимуть курси підвищення кваліфікації, переказує журналістка Суспільного. Разом з тим Нідерланди нададуть від 12 до 18 винищувачів для тренувань як українських, так і румунських пілотів.
Що ж із літаками, якими мають потім керувати вже навчені українські пілоти? Поки чотири країни пообіцяли передати нам F-16. Це Нідерланди, вони віддадуть нам 42 винищувачі, і це всі літаки такого типу, які є на озброєнні країни. Частина з них буде використовуватись для навчання. Але літаки відправлять після того, як, зокрема, буде необхідна інфраструктура та завершиться навчання пілотів. Данія пообіцяла Україні 19 літаків, Норвегія – до 10, і Бельгія теж планує передачу F-16. Скільки поки не кажуть, але відомо, що процес розпочнеться з 25-го року, сказав в інтерв'ю міністр оборони Бельгії. А також вони планують запропонувати обслуговувати весь парк літаків, які отримає Україна. Якщо підсумувати, то перші літаки наша країна може отримати вже десь у першій половині 24-го року. Дубінський. Так часто це прізвище за останній тиждень я, певно, ще не промовляла. Спершу до нардепа, який сидів під домашнім арештом, зранку знову прийшли з обшуками СБУ та ДБР, повідомляли наші джерела в правоохоронних органах. Тепер до двох попередніх підозр йому вручили ще одну про державну зраду. Дубінського та ще чотирьох людей звинувачують в інформаційно-підривній діяльності на користь Росії. За даними слідства, злочинна група розхитувала суспільно-політичну ситуацію в Україні та дискредитувала країну на міжнародній арені, кажуть в СБУ. Наприклад, під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що Дубінський розповсюджував фейки про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори у США. Робив це за гроші. На мережу Росія витратила понад 10 мільйонів доларів. Групу із Дубінським курував заступник начальника російського ГРУ. Дубінський у себе в телеграмі написав, що справа сфабрикована та вважає, що його хочуть посадити в СІЗО через критику Зеленського та Єрмака. Сьогодні Дубінському обирали черговий запобіжний захід. До цього він сидів під цілодобовим домашнім арештом за підозрою у справі про схему незаконного перетину кордону для чоловіків. І ще одне ім'я, яке не сходить з заголовків ЗМІ та постів омбудсмена Лубінця. Далі про Фаріон. Так, вона знову потрапила в скандал. У колишньої нардепки та мовознавиці є телеграм-канал. Там вона 8 листопада опублікувала електронного листа від хлопця на ім'я Максим Глєбов. А в дописі він зазначив, що з українського Криму. У листі Максим висловлює Фаріон підтримку, мовляв, теж за те, щоб українські військові розмовляли українською мовою. Інакше, як він дізнається, що до окупованої Керчі вже зайшли українські військові. В коментарях під постом підписники просили Фаріон приховати особисті дані хлопця. Зокрема, він сам написав, на якому курсі та факультеті навчається у Сімферополі.
На що вона попросила не давати їй порад, коли вона не просить. Дуже в її стилі.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Чекайте, ну з'явилися офіційні документи.
Я все сказала. Орлиці не сповідаються перед гієнами.
А сьогодні український омбудсмен Дмитро Лубінець написав, що Максим потрапив до російського центру боротьби з екстремізмом. Відповідне відео із нібито вибаченнями хлопця та відмовою від поглядів розповсюдили російські телеграм-канали. Лубінець звинуватив Фаріон у втручанні в особисте життя хлопця, чим вона спричинила небезпеку для життя та здоров'я студента. Лубінець звернувся до СБУ, щоб вони проаналізували дії Фаріон. Пані Ірина відреагувала на закиди все в тому ж телеграм-каналі, написала, що проти неї знову ширять провокацію, та назвала випадок із студентом гебістською тактикою ворога. Мовляв, її підтримує багато людей, і звідки усі вони, знати вона просто не може. Ми також не можемо стверджувати, що хлопець на відео саме Максим Глєбов, поки немає реакції від Служби безпеки України. А далі новини з Америки. Колишній президент США Трамп, він же претендент на президентське крісло на виборах в наступному році, зробив чергову заяву про російсько-українську війну. Він обіцяє, що врегулює війну ще до своєї інавгурації, якщо його, звісно, оберуть президентом, пише Associated Press. За його логікою, це можливо завдяки тому, що США припинить поставляти Україні зброю та перестане давати гроші. А також США проситиме європейських союзників відшкодувати їй витрати, щоб відновити запаси. Чи муситиме в такому разі Росія вийти із окупованих нині територій? Про це ні слова. Це не перша подібна заява про його уявлення завершення війни Росії проти України. У вересні 23-го року Трамп казав, що йому знадобиться 24 години, щоб вирішити питання війни в Україні. Звісно, тільки якщо його знову переоберуть президентом. У відповідь на це президент Зеленський запросив Трампа до України та пообіцяв за 24 хвилини пояснити колишньому президенту США, що його заяви безпідставні. Трамп відмовився від візиту. На цьому будемо завершувати, але не варто йти з каналу. Я вас запрошую переглянути інтерв'ю про війну, відбудову та корупцію з українською науковицею в галузі соцекономіки, демографії та економіки праці Еллою Лібановою.